Друзі, привіт! Сьогодні буде чудова снасть на карася. Можна сказати, що вона буде найкраща, але в різних умовах різні снасті будуть найкращі. Тому, коли таке пишуть, це трошки неправда. Дивіться, я надів кавунчик. Кавунчик я пояснював, чому це моя улюблена годівниця по карасю, тому що коли вона падає, б'ється об воду, злітає верхній шар прикормки, робить таку кормову пляму, приманює рибу з далеких відстанів, відстанів, не знаю. А нижній шар вже приманює у нас рибу на самому дні. Тому це чудова годівниця, ну, краще, ніж звичайна пружина, якась там конус, наприклад. Потім надягаємо, дивіться, сюди наш шнур, надягаю я гумову намистинку. Якось я знайду шість міліметрів, поки що вісім. І прив'язую звичайний вертлюг. Вертлюг четвертий номер у мене. Прив'язую його вузлом, як завжди, клінч. Поки прив'язую, друзі, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться, якщо полюбляєте риболовлю, снасті, карасиків і навіть спінінг. І дивіться, ще нещодавно я зробив канал в Телеграмі, він буде більш такий лайв, там буде, ну, більш цікавого. Тобто відео будуть робитися не для переглядів, а для інформації. Вибачте, такий час. Іноді робиться все заради переглядів. Тепер цей вертлюг ми його в намистинку засовуємо. Виходить у нас ось такий чудовий відбійник. Коли наша годівниця буде битись об цей відбійник, то ви зрозуміли, буде, ніяких не буде сильних ударів і вузол не буде розбиватись, що дуже важливо. Карась в нас не полюбляє довгих повідців, тому я ставлю повідець коротенький з жилки. Дивіться, ви так і не написали, як правильно буде українською, жилка, волосінь чи лісочка, тому що я бачив різні назви. Ось такий коротенький, ну це навіть не дуже коротенький повідець, мабуть, звичайний, можна ставити і покоротше. Потім переходимо вгору. Тут я відрізаю шнура приблизно сантиметрів сорок. І дивіться, що в мене є сьогодні. Сьогодні в мене намистинка ось така, вона чи фосфорна, чи просто накопичує світло. Але коли я ловив взимку плітку на Дніпрі, то ось там на, на той вудці, де була ось ця намистинка, ця вудка краще працювала. Ну, там, правда, була глибина метрів дев'ять-десять, тому, можливо, і за того, що там темно, вона гарно приманювала плітку. Але дійсно чудово працює. І тепер на мене тут ось намистинка, я на ній зав'яжу звичайний вузлик ось такий.
Це буде якби вузол, так? І бажано, щоб в мене пройшла намистинка в цей вузол. Тобто, щоб він затягнувся всередині намистини. Так, зараз я протягну шнур, бо це вже не так легко. Оп, протягнув. І я спробую зараз, ось в мене вийшло. Тобто вузлик затягнувся, але він всередині намистини. Так, тепер її важко здвинути, але я її стягнув. Це досить нормально вона тримається, якщо так дуже, ну, важкувато вам має її бути здвинути. Ну, ви зрозуміли. Так, дивіться, тепер в мене ось є відвід вертоліт. Е, мабуть, він так і буде називатися, тому що якийсь гелікоптер йому якось воно, не знаю, не личить, мені здається. Ставимо його сюди і робимо те саме з другою, з іншою намистинкою. Тобто фіксуємо його з двох сторін. Зафіксував, друзі, другу намистинку, ось така гарна картинка в нас виходить. Тепер важливий момент саме в цій снасті. Нам треба зробити правильної довжини повідець. Ми сюди будемо ставити пильник, тому як його поміряти? У нас повідець має бути як два пильника. Дивіться. Тобто, наприклад, якщо в мене ось пильник, я відміряю ось так і ось так. У мене має бути тут петелька. Чому це важливо? Тому що в такий спосіб у нас не буде плутатись цей повідець. Вони завжди будуть плутатись, ну я маю на увазі, колись, якщо снасть буде послаблена, то вона заплутається. Але при закиданні важливо, щоб він у нас не плутався і ми не втрачали, скажімо так, клювань. Тобто ось в мене він з петелькою приблизно як два пильничка, можна трошки менше. Потім беремо і цей пильничок натягуємо на наш повідець. Гачка під рукою немає. Спробую я ось так його завести, можливо, вийде. Так, вийшло, здається, навіть без гачка. Так, засовую туди я жилку. Ось в мене петелька вийшла. Тепер цю петельку ми протягуємо в наш вертлюг, вертлюг повідця, тобто цього вертоліта. І тепер цю петельку затягуємо гачок разом з пильником, тому що у нас петля має пройти і, ну, пильник має в ній пройти, щоб затягнулось.
Сподіваюсь, ви зрозуміли. То розумію, жилка прозора, не так гарно видно, але в результаті побачите, як воно має бути. І тепер цей пильничок натягуємо на вертлюг нашого відводу. Ось таким чином у нас має вийти. Дивіться, як гарно воно відходить. І цей пильник мені ще подобається, я вам казав, коли ну, підсікаємо, бачите, він амортизує. Тобто він з такого е, ну, якісного силікону зроблений, тому гарно працює. І вгорі зазвичай, наприклад, я роблю звичайну петлю. Можна зробити звичайну петлю, і тоді нам треба, щоб у нас на нашому вудлищі, на основній жилці чи шнурі був карабін. Або можна поставити в цю петлю одразу карабін, і тоді там на вудлищі має бути просто петелька. І той, і той варіант, ну, працюючий, але дивлячись, як ви транспортуєте вудлище. Якщо ви розбираєте катушки, то вам легше, якщо буде петля на вудлищі. Якщо у вас все в зборі, як в мене, наприклад, навігатори, то в мене вже карабінчик, він там під чехлом, в, ну, в кільцях просто вже висить прив'язаний. Ось, друзі, зацініть, скажімо так. Ось така в нас снасть. Різні, правда, гачки в мене, але і той, і той чудово працює по карасику. І буде скоро весна, будемо випробовувати. Нагадую, будь ласка, підтримайте Telegram, там буде для вас іноді дуже величезні знижки, як подяка за вашу підтримку. Дякую, на все добре.